Заборонено. Як тебе звати? Згідно закону України СБУ, блін, якщо ти зараз
У мене є документи на відстрочку, але вони їм пофіг.
Дивися, а ну стій!
відео знімаєш, то зараз
У мене є. У мене
Знімаю.
поїдеш з
мама інвалід,
Ви
поліцаєм.
друга група,
тверезі?
Все,
Так точно.
подивіться.
дайте сюди документи.
Ви тверезі?
Мужчина, ви будете мені допомагати.
Подивіться документи. У мене є документи, що мама друга група, і вона потребує
Дивіться, у хлопця є документи. Все, я вам...
Ага, то ви з ним разом чи що?
догляду.
Ніколи в житті, блядь! Перший раз цього хлопця бачу.
Та ми перший раз бачимося. Та
Я
Вона вийшла просто.
близько.
попереджаю за
Сучка.
Вон наступний.
відео зразу згідно закону України, якщо ти мою морду знімаєш,
Вон.
Але ви теж понесете відповідальність,
то ви зараз...
Я тобі дам
що ви не в правах
Так
тобі.
закону дієте.
точно, ми зараз чекаємо
А ну дивіться,
Відповідальність.
поліцію і з вами будемо зараз розбиратися.
невиліковний. Дивіться, мужчина, він має невиліковну хворобу, особа.
Ну дивіться, ми його тому і веземо на
Стоп.
Безстроково.
ВЛК.
Ні, ви його не повезете нікуди на ВЛК.
Ні, а ви думаєте, я не знаю, як там ВЛК проводять?
Зараз ви будете
Мужчина, будь ласка,
Ви
розбиратися з тими людьми,
якщо у вас загинув брат,
викрадаєте мене і все.
якими це.
Там навіть він нічого
дайте сказати.
Документи
підписувати не буде, як
Дайте
є.
старий чи поїде.
сказати, дивіться, в мене загинув брат.
Думаєте, я не знаю?
Я б ніколи б не побажала там нікому бути. Можу зараз показати. Я
Та він п'яний, подивіться на нього.
Ми чекаємо поліцію.
чекаю, ну якщо він має документи.
Звідки?
Та їм все одно.
Я його перший раз бачу. Ну дивіться.
Звідки ти бумажка у вас?
Ну то от веземо, щоб лікарі
Так він передав, у нього в кульку
Ні,
перевірили і
було.
які лікарі, ну
відпустили, що в нього.
А може ви тут
якщо...
Та ви одразу ви ВЛК направляєте.
домовилися, я не знаю. Зараз приїдуть органи
Що домовились?
Вони не приймають заяву в
слідчі,
Ні, ні,
ТЦК.
відповідальні і будуть розбиратися.
так не буде.
ТЦК написати заяву,
Так буде.
Ні, якщо ти кажеш, що ні, зараз приїду.
Ви позвонили в поліцію?
Так,
Ви не
Ми
екіпаж
відкриєте
чекаємо
все.
ТЦК заяву.
екіпаж, все.
І нехай мої приїдуть сюди, бля, я їх побачу, і хай вони
Документи. Ну.
І ви зараз мене тримаєте і
мені дивляться в очі і будуть його крутити на
Не
викрадаєте мене.
ВЛК.
так, так,
Ні.
І телефон
що точно.
А вас?
забрали.
Так точно.
Як телефон забрали?
Так точно.
Телефон забрали в ТЦК. Я в ТЦК подавав оголошення, ці всі документи
У
Так, я тебе сфоткаю
написав.
вас є якийсь номер телефону ваших родичів?
фотку, бо ту морду, щоб тебе
А ну давайте мені.
Дружина біля ТЦК стоїть, вона її не
зразу це, бо то щось. Я тебе
Добре.
А ви не
попереджав про
пускає.
маєте права. А ви не маєте
кримінальну.
Вас не пускає.
права на приватний пристрій фіксувати.
Вона не підходила до брами.
Вона підходила до брами, ці документи привезла, бо ви навіть не дали мені їх показати на вулиці.
Ну мені... Можеш мене зняти?
Ви
Ні, я
Зніми мене.
викрадаєте.
Ні, мене так...
просто, я ту людину два рази попередив,
А він всі закони
Підставно
що
порушує, це я не знаю, це не
викрадаєте.
водозйомка заборонена.
військовослужбовець.
Ну як я вас брат, ви кажете, загинув, ви можете таке робити.
І ви мене відправляєте туди.
Ну вам...
Ми є на службі, ми маємо його завести на
Та якій службі,
Дивіться, дивіться,
ВЛК.
А я бачу, у вас
мужчина.
випустіть і все.
є люди, і це бачу ваші очі.
Ну я мушу завести, ми маємо.
Дивіться, я знаю, що
Відпустіть мене,
Ми
Так, йому дали
дивіться, в мене...
їдемо, зараз поліцаї розберуться,
направлення, ми маємо завести
Але
Добре,
все.
Немає його вести,
на ВЛК.
ви
розмовляти.
немає в нас примусового, розумієте?
служили, скажіть мені.
Зараз
В мене
Немає.
поліцаї прийшов.
рідний брат, дивіться, рідний.
Та мені все одно, що сталося, ви
Тримайте.
Його має брати
тримаєте його документи,
Відпустіть, будь ласка.
Давай зараз приїде
незрозуміло, тут робите
Ні.
слідчий, я
істерику. Телефон забери, ти що, не зрозумієш, що я тобі говорю?
Відпустіть мене, в мене всі документи є.
Ну фіксую ваше правонарушення.
Так точно! І ти зафіксував, що я тебе попереджав, що
Так.
Мене мама хвора.
співробітників в воєнкоматі знімати заборонено згідно закону України, це карається криміналом.
Ні, такого закону немає. Такого закону немає. Ні.
Так точно.
Ні.
О, зараз приїде поліцай і зараз тобі поясню ситуацію.
Окей. Окей.
Нічого.
Вас я бачу, є люди, і вас 100.
Відпустіть мене, будь ласка.
Так не можна.
Саме вас я бачу.
Так не можна, як я людині казав, зараз буду за ним пакати, чого його пакують.
Кого?
А ось цю людину, що знімає мою морду.
Мужчина, так не можна. Я вже скільки раз бачу, як тут ці хлопці.
Він має право знімати, так що ви йому не зможете заборонити.
Так немає він права знімати.
Чому це?
Та він бухий, подивіться на нього.
Ну а якщо ви порушуєте, якщо ви будете його бити,
Він бухий.
Немає права, я попередив.
блядь, теж не можете.
Я попередив.
І що?
А?
І що далі?
Нічого не далі, ми чекаємо поліцію.
Далі людина знімає як хоче. Вона має право повне.
Ти зараз поліцай будеш розказувати, мені все одно, що це. Я попередив.
Я не буду нікому розказувати.
і це.
Зараз приїде екіпаж поліції.
Зараз приїде екіпаж і буде розказувати.
Добре, я розкажу. Я їм розкажу.
Він розкаже, він телефон покаже. Може, то взагалі москальський якийсь то шпіон. Що тут це?
Сихівський районний територіальний комплектування, дивіться, 24 листопада 25-го цього, що він на
Отак ламається життя людини, правда?
Зараз будемо все говорити, що там має, хто ламає, що не ламає.
Так воно і буде. Така блядська країна. Одні крадуть, жирують, а другим жити не дають, правда?
Так точно, ну. І знімають тут оце. І похуй. Що одні в формі ходять, одні в гражданці, і знімають тут морди, що...
Не ламайте життя пацану, пустіть його, най йде додому.
Ну, зараз приїде екіпаж поліції, розберуться зі всіма. Особливо з одним відео.
А що ви? Чого? У вас же законна діяльність, вас же
Що я є в формі, що то є ТЦК і тобі заборонено знімати.
Не заборонено.
По-перше.
Ну але ви теж незаконно поводитесь, викрадати людей — це норма?
Звідки ми знаємо, що ви військові?
Я тобі ще раз
Де ваші шеврони, що ви є?
Ти будеш
Хто я вам в цивільному?
Не тикайте. Я до вас говорю на ви. Не тикайте мені, будь ласка.
А ви хто? Ви з поліції?
То гірше, ніж поліція.
А яка гірше, ніж поліція?
Слухайте, не ламайте життя людині, то пустіть його, що ви, блядь, нелюди?
Ходи замість нього, ходи в машину, зараз поліція. Ходи, чого ви всі тут стали? Я в формі стою, ви всі модні.
Ну, не дають.
За вас треба йти людям помирати, здихати.
Не дають викрасти, а що?
Але є
Виривайся, виривайся, виривайся. Виривайся, залишай сумку, хай залишають. Виривайся.
Він має документи?
Да, вон має документи, викрадають навіть документи. Ну тому що він бухий.
Хто?
Оцей бухий.
Добре, ну тоді викликаємо поліцію, і поліція складає протокол, дихаємо в трубку і по всьому.
Народ, а зараз ви получите ще тяга, дивіться, скільки народу зібралося.
Всі крадуть гроші. Ну то що ж ви таке робите? Ну люди добрі.
Пустіть, в мене всі документи є.
Пустіть людину, що ви це?
І зараз порву.
Тікай!
Просто біжи.
Все.